У них захист є, у прокурорів.
Латиш, стань президентом Украины, мы тебя просим в Харькове.
Ще це не все, да?
Яну, Яну, Янукович золоті батони хранив, а ми тобі ногу з золота зробимо.
Сделаем, Латиш, сделаем, сделаем. Все, что завгодно. Только стань президентом.
Я вже говорив, що президентом стати можна, але в цій системі, на жаль,
Нет, если он станет, это будет классно. Это будет классно.
звісно, класно, я не проти, але люди.
Ну, я тебя буду на руках носить, Латиш, честно.
У тебе вже є людина, яка тебе постійно буде на руках
Я
Так, люди, ну, прокурор змінився, Рихлючок утік, бо знає,
носити. Так.
Жалко президентом.
що
Но опять нам поставят какого-то писькограя, шоумена.
здувся, походу. Отак от.
Не чіпа. Так його на руках треба теж носити.
А як його, Краснолобов, да?
Ой, щось таке
И скажут, это вы
Ти ж
таке
его
накрадеш мені
інтересне.
выбирали.
А там є судова влада України, є ж там запис
А тут він так говорит, что дело понятно, вот она.
Та єсть, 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 красно...
трансляції.
А, там і написано, прокурор, у твоїй справі нема там написано прокурор який?
Нам надо, нам надо выбирать героев, нам надо выбирать героев, а не шоумена.
Та-да. Хто там уже заважає жити спокійно?
О, Сергій. Це хто там?
Пошли его, пошли его нахер.
Люди так їздять там. Там люди так їздять. Коротше, чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, сказала.
Да, ухвалу суду винесе суддя Зелінська. Отак от. Ну,
Ну да, да. Сподіваємося, що так воно і буде п'ятнадцять-двадцять хвилин. Що там можна думати? Ні, ні. Це нормально. Да, да, дуже добре. Макс зашквар, у нас є президент.
запитують, ви на війні були? Прокурор. Давайте я сюди стану, кажу, запитують, у вас на війні були, ні? Пані, можна питання вам? А можете ви запитати у прокурора, чи на війні він був, бо він стісняється. Мовчить, як риба. Мені було, правда, соромно судити дівчину по С З Ч, коли сам на війні не був, блядь. Ну це бред, бред.
Так? Що таке?
Люди, ну ви бачите самі, ніхто ж не провокує. Запитали спокійно. Прокурор, як тебе прізвище, ім'я? Не скажу.
Я с ним провел в этом.
Не скажу я.
Да не нужен ей Залужный.
Смачного, скажи.
Да не нужен ей Залужный.
Почуєте в суді, як моє прізвище, ім'я по батькові.
К нему вопросы есть. К нему вопросы есть.
Питаю, на війні був він, як риба, мовчить, німий утік.
Не у меня.
Ну, ось, ось таке відношення.
А зачитывали. Вот зачитывали, зачитывали, зачитывали.
От коли судять,
Залужному.
Та те, що перенесли,
судять е,
Порошенко,
те, що ви
пані
Зеленскому.
перенесли в житті, то вже нічого не
Тетяну по С З Ч, коли сам не був на війні, цей прокурор,
Я могу
страшно, ніяким геморроєм.
блін. Ну правда, це...
рассказать один эпизод из жизни Залужного. Хотите?
Да не
Просто
Ой, блін, це, це просто соромно, блін.
надо мне это самое, да не надо мне рассказывать Залужного.
Я називаю
перед Новым годом...
Ну если его уже
тих, хто
Що
пиарят
держслужбовців, які
Подождите,
вже два роки
Великобритания,
никто его не пиарит, не
судять по, по С З Ч.
да пиарят.
треба
Ну Юля
Перед Новым годом я
видаляти, ховати.
Тимошенко его пиарит.
с ним воевал вместе. Перед Новым годом человек...
Ну Юля Тимошенко пиарит Залужного.
Я, я, вы не, вы, вы мне не даете сказать, вы выключаете рот.
Та тихо ви не кричіть, що ви що яка різниця?
Так тоже нельзя. Человек перед Новым годом, люди бы
Ну, так. Так що, друзі, от така ситуація у нас виходить.
Не починайте тут політичні ці
нормально, там, кто в Женевку куда поехал, он развернулся, взял подарки и поехал ребят на
Як Верховної Ради.
Прокурори питаються судити
Лук на елку поздравлять. Перед Новым годом.
пані дівчат за те, що вони там в С З Ч
Мене коли залишили
Если чужие
якась, і то вона не в С З Ч, а їй
знають,
они там сейчас выйдет средства массовой информации.
зробили С З Ч, бо вона сказала командуванню, вони сказали Тетяні, тобі не соромно зарплату було
Обосрал человека и
Если ему, если ему
отримувати? А вона сказала, а вам не соромно, де ви були в перші е, дні війни
Ему слов. Неофициальный анекдот.
А чему
Потім
повномасштабної?
именно
Ви всі
виявляється, що він ветеран. Знаєш,
А чему именно
всі
ветеран чого?
это самое в Великобританию?
е, балися на Дніпро і там сиділи, відсиджувались,
Это не к нему вопрос.
Кому?
поки ці стояли на кордоні, захищали.
Он же не сам себя исключение рисовал.
Не годится Залужный, к нему вопросы.
Ну, на вашу думку, ви
Ну, ось така, така
Вопросы
вважаєте, ви вважаєте
ситуація у нас відбувається в
Железяк
Залужного ветераном.
країні, що невинних
есть вопросы, есть
Ну, у нас в країні демократія.
людей судять, отримують такі
Был такой сатирик Семен Альтов, если помните.
Ні, він мені сказав в кінці, давай
Он садился
зарплати, блін,
політична
остановку ребят в Одессе, вот почти анекдот.
пільги, блін, все. Не знаю.
Стоит толпа, и мужик говорит, стоит евреи вообще виноваты, евреи.
Так що, люди, якось так от.
Они подходят в эту толпу, тот поворачивается и говорит, Семен Альтов, да, но есть и хорошие евреи.
Да. Ветеран поліції, я це коли чую, мене просто розриває.
Ну, это, в принципе, как в этом анекдоте.
Як це? Я взагалі, ну, об'ясніть мені хтось тут напишіть, як це
Ой-ой-ой.
Ні, ну це нормально, у нас демократія. Ось комусь подобається Залужний, комусь не подобається, це нормально.
Пенсіонер я ще розумію.
Залужному вопросы.
От у вас питання к Залужному, у нас питання.
Порошенко вопросы.
У нас демократія в країні, кожен висловлює свою думку.
Може. Ну, так я знаю, що є пенсіонери.
Там комусь подобається президент, комусь не подобається.
На заслужений.
Комусь Порошенко подобається, комусь не подобається. Ну, така у нас демократична
Ну да, я, я дивуюсь,
А
країна.
коли, коли, чуєш, я дивуюсь, дивуюсь, коли люди ще кажуть, що да, ми за Порошенка будемо, там, то те, він же
почему не латыш? Ну почему не латыш?
Я зрозумів.
ж, дивіться, скільки помагав, країну розграбив, блін, барига.
На любій професії, в цивільному,
І так кожен, блядь.
Пан Латиш достоїн
Вы за кого? За Пороха?
За
звання.
а не це пенсія називається.
Пороха, да, блядь. Вон, дивіться, як же він на війну помагав, Порох.
Богдан, пиарим, пиарим латыша.
Заслужена пенсія.
Пиарим латыша.
Заслужена пенсія.
Ви знаєте, ні, а ви знаєте, ви знаєте нам,
Я не слышу здесь ни Залужного.
Може, ветеран поліції.
як людям підносять, блядь? Ось нате вам дві ненужні особи,
Може, ветеринар якийсь.
Да, и голосуйте.
Зеленський і Порошенко, і ви виберіть з них, хто лучший. А вони обоє, блядь.
Да. Так я говорю, так я тебе, так я вам.
Ті же яйця, тільки в профіль, блядь.